Далі раз забалакали за оці колонки, може хто пропустив послідній приход, ще раз покажу Хобстар А20 чорну. Це така сама, як у мене, тільки чорного цвіта. Покажу, розкажу. Ось моя. Це моя лічна домашня. Я її уграю, я її таскаю, на її візки забиваю, все остальне роблю. Короте. Це така сама, тільки чорна. Покажу зараз як вона і як вона виглядає. Yeah. так Достаємо. Ремішок для переноски там в комплекті. Кабельки для заряджання в комплекті. Отак вона виглядає, покажу ось. Тут вона відлічається тим, що вона і спереду прям такий металічний каркас, що хрен його розіб'єш. Я ж кажу, вістки забивати можна. Тут реально дуже сильна сітка, дуже така мощна, вона, прочна, її попробуй ще в понял? І на шестигранниках тут закручено везде. Це перше. Тоді, друге, еквалайзера тут немає. Но. Тут вона, не вона мені нічого удобна, я її можу взяти одною рукою. Ну, і оці можу взяти одною рукою. Поним? Уже більше я там не возьму, так, залі. Чим мені це удобно? Зараз показую. Плюс мені подобається, що в неї дуже плотна резинка. О, тут дуже хорошо плотно заходить резинка, Прямо так, що я попробую ще її достань звідти. Для мене вона коротше. <му> А ви рішайте, дивіться. Справді її за сильними, наскільки вона по 10-бальній шкалі. От стає, не відстає від своїх однокласників. Так. <плес> Для мене це якраз золота середина. Лічно для мене це ідіалка. Я не навалюю супер громко, щоб відлякати сусідів, але я люблю іноді послухати так, щоб воно прям чуть було хорошо. Моя так само грає. Давайте я свою покажу сейчас паузу,